Вітаю вас, дорогі друзі! Epic Slim колаген для контролю ваги, для зниження ваги, контроль апетиту є в наявності. Всі просили колаген, дай хороший колаген. Я даю хороший вам колаген, але чомусь взамін тишина, нічого, нікого, молчок. Якщо ви думаєте, що дешевий колаген буде працювати, то ви маєте великі сумніви. Хороший колаген, він дешево не коштує, а колаген Epic Slim від БІЕПІК має дуже, ну, він смачний, зі смаком пінаколада, має 18 амінокислот, має в складі левову гриву, гриб кордицепс, також має берберин. Берберин дешево не коштує, якщо його окремо брати, хороший, дійсно хороший. Тут поєднане максимальне поєднання компонентів для того, щоб ви скидали вагу без втрати м'язової маси, щоб це було безпечно абсолютно для нормалізації рівня цукру в крові. Також колаген, він для шкіри, він для сухожилля, він і для судин, згладжує стінки судин для того, щоб вони були міцними і гарно все працювало. Для підтримки серцево-судинної системи колаген також гарно працює для легких. Ну, наприклад, мені це дуже подобається, як працює колаген, коли є якийсь подразнюючий, надокучливий кашель. Колаген і для нігтів міцних, щоб швидко росли, були міцні, для волосся, щоб було гарне волосся, для очей, для зубів, для ясен. Ну, колаген, куди не глянь, це основний компонент складової для людини, це він корисний і потрібний. Отже, я маю в наявності колаген, кому потрібно, дійсно хороший колаген. Тут 30 порцій прийому, всередині є мірна ложка, одна мірна ложка в день, і цього буде достатньо. Приймається, п'ється дуже легко. Бікардіо маю в наявності, бікардіо в упаковочці 30 пакетиків саше, які розчиняються у воді зі смаком малини. Це для підтримки серцево-судинної системи, проти тромбоутворення, щоб внезапно не вмерти і піти з цього життя, а для того, щоб продовжувати своє життя до глибокої старості і бути в здоровому тілі, в здоровий дух. Також бікардіо має чудові компоненти, глід проти запальних процесів і амінокислоти, L-аргінін, L-цитрулін, це які насичують наші судини киснем для того, щоб у нас не піднімався тиск, у нас не було ніяких проблем з серцево-судинною системою. Ось, ну, бікардіо дуже корисний проти тромбоутворення для нормального кровообігу. Тут і не тільки, тут також є магній, калій, фолієва кислота, червоний буряк, ось глід, коензим Q10. Тут дуже дорогі компоненти, які навіть і окремо брати, вони також дешево не коштують. Бікардіо – це найкращий продукт. Також маю в наявності LE8, це зелена ранкова капсула. Приймається один раз в день зранку.
Ось, бачите, і все. Також дуже гарний склад. Це продукція від американської компанії БІЕПІК клітинного харчування. Також люди замовляють базові продукти, біла і фіолетова капсула. Це все в комплексі працює дуже чудово. Це і також схуднення, безпечне схуднення для організму. Не потрібні ніякі L-карнітини, там якась спіруліна, якась ще якась інша біда, не буду називати, хоча їх знаю дуже багато. Це все не потрібно. Це дуже легко працює, без шкоди для людини, без шкоди для організму. Чудові продукти. Три капсули, всього-навсього три капсули, які змінять ваше життя на до та після. Ось. Також підтримка печінки, підтримка жовчного. Ну, всі, все є в одному. В одному. Це на замовлення. Це беруть люди, вже замовили, я отримала. Біла капсула. Ось біла капсула і фіолетова капсула. Такий базовий набір коштує 117 доларів напряму з Америки до вашого дому. Оформлюю з свого власного особистого кабінету, реєструю в компанії БІЕПІК за вашим бажанням. Як хочете, реєструю, будете займатися цим особисто, замовляти напряму з Америки до свого дому в будь-якій країні. Це інтернет-магазин у вашому телефоні, який працює з будь-якої країни, і замовляєте продукцію для оздоровлення, для себе, для відновлення, для того, щоб гарно почуватися і радіти життю, і дожити до глибокої старості, так як це і антивікові продукти, і для гарного самопочуття, і відновлення після важких хвороб. Отже, все.